Неподалік Ужгорода на лівому березі річки Уж знаходиться печера, яку називають Галярська дира. Її протяжність становить 214 метрів, глибина 2,8 метри, а площа майже 208 квадратних метрів.
Не природня печера, це штучна печера, тобто це викопана штольня. І це є залізорудна штольня з джерела геологічні пам'ятники України датується 14 століттям.
У приміщенні штольні близько 8 градусів тепла. Така температура зберігається упродовж всього року. У печері і досі є шари залізної руди. Також її облюбували й кажани.
Зазвичай ці штольні постійно використовують кажани для зимівлі, тобто вони сюди залітають і тут зимують всю зиму, так як тут температура для них постійно плюс 8 градусів. І вони собі спокійно можуть тут перезимувати, а потім вже навесні знову собі йти на поверхню, десь селитися на горищах, в дуплах, там собі розмножуватися.
Нещодавно штольню відвідували й гуртківці комунального закладу позашкільної освіти Закарпатський обласний центр дитячої та юнацької творчості «Падіюн».
У нас в Падіюні є спелеосекція, називається «Юні спелеологи». Ми в цю групу набираємо дітей з 11 років, тобто бажаючі можуть прийти займатися. В секції вони зможуть навчитися не тільки, ну, ми багато їздимо по походам різних, тобто вчимо взагалі дітей вправлятися в природі самотужки, але також це в основі ще є дослідження печер, як розуміти, в яку печеру безпечно лізти, в яку небезпечно, взагалі як вони утворюються.
Печера безпечна для відвідувачів, проте потрібно мати елементарне спорядження, зокрема каску, рукавиці та закритий одяг. Також не варто ходити до штольні наодинці, а в супроводі фахового спелеолога.
О, там все-таки добре, там прохолодно.